Так, ми під'їжджаємо до блокпоста на Маріуполь зі сторони Донецька. Оце починається очередь на нашу рідну неньку Україну. Це люди, які сильно люблять Новоросію, стоять в очереді до нашої України, які, якої не люблять. От, бачите? А ми знімаємо, щоб показати всім, що таке Новоросія і що таке Україна. Вони до нас стоять, я, напевно, як до в Європу ми. Мороз, діти, туалети стоять, Янукович, каже Янукович, це Ахметов поставив, казали нам хлопці. Бо ми возили посилки, вертаємося з-під Донецька, а це блокпост. Бачите? Супер. І круті машини, ні один не об'їжджає, бо один другого би зараз.
То тільки Петро може об'їжджати справа всіх.
І зліва теж. Бачите, що робиться. Що хотіли, то мають. І блондини є. Ніхто не об'їжджає. І діти маленькі, шкода їх.
Кажуть, що є такі черги, бувають такі черги, що сутку треба стояти.
Ну.
Тому що одна машина точно не одну хвилину проходить. Блокпост.
Та там що до блокпоста.
Або, як вони зараз кажуть, таможня.
До блокпоста ще далеко. Це перший блокпост, але ще є другий блокпост. Це Березне.
Тормози.
Знову бо керівник до нас прийшов.
Добрий день.
Добре. А ми, хлопці, ми з Березного тільки що з солдатом посилку везли.
Нам казали без черги проїхати.
Без черги приїжджав. Так. Щасливо.
Це до нас підійшов солдат, який йшов.
Поставився з розумінням і сказав, що ми проїжджали без черги.
А, ми, ми ще йдемо на гранітне нам сьогодні. Завтра вже можна сказати, ну та не можна, а святий вечір. Жінка з метрики випише.
Все, доїжджаємо до блокпоста, ну, скажімо так.